Ви подумаєте, як це можливо, щоб у шлюбі, у законному подружньому житті було щось гріховне. Але скажу прямо, таємні пристрасті можуть зруйнувати душу навіть тоді, коли ззовні все виглядає благочестиво. І це не вигадка, це сповідальна правда, яку священник бачить щодня. До мене приходять подружні пари, іноді з вірою, іноді вже з розпачем. Вони не кричать одне на одного, не б'ються, не мають зовнішнього гріха, але між ними стіна. І коли починаєш копати глибше, розумієш, ця стіна побудована з того, про що не говорять, і найчастіше з неправильно пережитої близькості, бо шлюб – це не гарантія чистоти, це можливість, але не автоматичне виправдання. Якщо чоловік і жінка шукають одне в одному лише тілесного задоволення, без молитви, без благословення, без відчуття присутності Бога, то що це? Це вже не єдність, це узаконений блуд. І це дуже серйозно, бо сатана радіє не тоді, коли люди грішать відкрито, а тоді, коли грішать, думаючи, що це не гріх. Мені боляче слухати, коли жінка каже: «Отче, я не відчуваю себе дружиною, я відчуваю себе річчю», а чоловік каже: «Я не знаю, як любити, якщо не торкатися». А любов – це не лише дотик, це самопожертва, це вміння сказати: «Я готовий чекати, я готовий слухати, я готовий молитися разом з тобою, перш ніж торкнутись тебе». І якби ви знали, скільки ран завдає та близькість, у якій немає ніжності, а є тільки прагнення до володіння. У шлюбі тіло освячене, але не тоді, коли ним користуються, а тоді, коли воно єднається з душею. Саме тому церква завжди закликала: молися перед тим, як торкнутись одне одного, бо кожен акт любові має бути чистим, не лише зовні, а в серці. І не кожна ніч у шлюбі благословенна, якщо серце сповнене пристрасті, егоїзму, нечистих думок або навіть гніву. І знаєте, чому про це мовчать на сповіді? Бо бояться, бо думають, якщо я одружений, значить мені все дозволено. Але ж ні, шлюб – це не карт-бланш, це подвиг, це шлях до святості. І на цьому шляху диявол особливо активний. Він знає, що, зруйнувавши чистоту в подружжі, він руйнує і дітей, і родину, і ціле покоління. Інтим – це не техніка, це таємниця, це коли серце відкрито, коли немає сорому, немає страху, є лише присутність Бога між двома. І якщо в твоєму серці є злість, осуд, непрощення. Як же ти можеш єднатися тілом, адже це вже буде не любов, а гріх? Я скажу ще відвертіше. Якщо подружжя починає практикувати те, що принижує гідність, що викликає внутрішню огиду, якщо використовує чужі образи, фільми, фантазії, то вони самі запрошують у свою спальню нечистого духа, і він входить. І потім ви самі не зрозумієте, чому виникає відраза, злість, образи, ревнощі, бо це наслідки духовної нечистоти. Господь створив подружжя як ікону єдності між Христом і церквою. І якщо ми дозволяємо в цей образ увійти гріху, ми спотворюємо святиню. Але є надія, бо кожне серце, яке хоче очиститися, яке хоче навчитися справжньої любові, отримає допомогу через молитву, через покаяння, через благословення. Не бійтеся говорити з Богом про інтим, не бійтеся приходити до священника з болем, навіть якщо ви в шлюбі. Краще один раз визнати гріх, ніж роками жити в ілюзії. Краще один раз зупинитись і сказати: «Господи, навчи нас любити, ніж жити поруч, але далеко один від одного». Бо любов – це не тіло, любов – це Христос у вашому домі. І якщо його немає, то все решта розсипається. Молюсь за кожну родину, яка хоче бути не просто разом, а в Божій благодаті. І пам'ятайте, святість починається з чесності, навіть у тому, що здається дозволеним.